Визирська музична школа є справжньою візитівкою громади на багатьох музичних майданчиках різного рівня, від міжнародного до районного. Досягти вагомих досягнень учням і педагогам школи вдалося за досить невеликий час, адже музичному закладу в минулому році виповнилося лише п'ять років.
Це була одна школа раніше, коли був район, це була школа в Доброславі і був філіал. А потім, коли вже була децентралізація і у нас з'явилися громади, то в кожній громаді з'явилася своя музична або мистецька школа.
На сьогодні у Визирській музичній школі навчаються п'ятдесят чотири дитини, і з ними працюють сім викладачів за напрямками фортепіано, духові і народні інструменти. Завдяки фінансовій підтримці Визирської сільської ради музична школа повністю укомплектована необхідними музичними інструментами.
Зі своїми проблемами, в тому числі і музичними інструментами, я звертаюся, звичайно, до нашого керівництва. І ще ні разу не, мені не відмовили. Тобто, якщо треба було ремонтувати інструменти, то ми ремонтували. З'явилася потреба у нас два роки назад. Ми придбали таке цифрове фортепіано «Курцвайль». Одне у нас знаходиться в Причорноморському, одне у нас знаходиться в Визирці, чому ми були дуже раді. Також за цей період часу існування школи, це за п'ять років, ми ще придбали баян «Школярик», він виготовлявся на Житомирській фабриці для нашої школи. І в цьому році ми придбали, вірніше, в кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, десь грудень, і на початку січня ми вже отримали три флейти і два кларнета.
Що стосується комплектації штату, то і в цьому напрямку проблем цей заклад не має. Директорка Олена Самофалова робить усе, аби учні школи не залишилися без викладачів. Мати повністю укомплектований штат вдається і завдяки співпраці з музичним коледжем в Одесі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році навесні була підписана угода з Одеським фаховим коледжем мистецтв імені Данкевича про співпрацю. Тобто ми запрошуємо на, якщо у нас є вакансії, на посаду викладачів і студентів. Ось таким чином ми можемо на сьогоднішній день, враховуючи кадровий голод, так і у нас важка ситуація в країні, ось таким чином ми закриваємо вакансії.
Стабільна матеріально-фінансова база, наявність необхідної кількості викладачів, незмінна протягом декількох років мінімальна оплата за навчання, а головне – талановиті, наполегливі і працьовиті учні – все це є основою для високих результатів, які показують вихованці Визирської музичної школи. Перераховувати досягнення та кількість призових місць учнів закладу можна дуже довго. Проте серед чисельних перемог є і дуже гучні. У дві тисячі двадцять п'ятому році вихованці Визирської музичної школи єдині в Одеській області приймали участь у міжнародному Конкурсі в Гамбурзі, де отримали вищі нагороди. На відміну від стандартних кубків, дітям були вручені так звані музичні «Оскари». Вже в цьому році вихованці закладу гідно представили Визирську громаду на ще одному міжнародному двотуровому фестивалі-конкурсі, який відбувся у Венеції.
Це ми недавно так отримали вже нагороди, грамоти і кубки, посилали теж дистанційно, дистанційний формат. І дітки були наскільки задоволені. Тенір Єлизавета приймала участь, Терзі Поліна приймала участь, і Скірська Єлизавета приймала участь. Тенір Єлизавета у нас отримала друге місце, Скірська Єлизавета отримала друге місце і Терзі Поліна отримала перше місце. Переважно у нас завжди перші, другі місця. От, і гран-прі було.